На цей творчий безлад у мене на столі. І це вже не перший день такий у мене безлад. Я готую, ви всі знаєте, мої любі, що в понеділок сорок днів із дня смерті мого сина, з дня загибелі мого сина. Получається, у шістнадцятого числа, але на один день раніше. п'ятнадцятого ми будемо на кладовищі, буде батюшка. І я захотіла своїми руками зробити йому подарунок, не купувати якісь там ці куби, шмуби, а зробити своїми руками подарунок для свого сина. Ось я зробила таку корзину, отакі півонії чи хризантеми. Це все я робила сама. Корзина куплена. А оце все я зробила сама. Я впевнена, що ні у кого на кладовищі такої корзини нема, тому що вона зроблена з любов'ю від чистого серця і маминими руками. Він знав, що мама в нього може все. Дивіться, яка. Пишіть, як вийшло, як вам подобається чи не подобається. Такі кольори. Якась стрічка була, іншої стрічки не було. Але чорну і червону я спеціально не захотіла. Він для нас живий. Він для нас живий. Так що напишіть, сподобалося вам чи не сподобалося. Я робила оце три дні по дві години. Тому що так же справи є. Три дні по дві години. Все це сама, оце тільки купила таку гілочку за сімдесят п'ять гривень в Аврорі, такий пластик, і все. Нічим накривати не буду, так поставлю. Нехай дощі, нехай сніг, потім викинем. Я зроблю нову. Наступну зроблю троянди. Така краса. А можливо, й не краса. Я впевнена, що знайдуться люди, які скажуть, таке гімно зробила. Нехай для вас це гімно, а для мене це серце для мого сина.